Можна і зняти, конечно.
Та кидай його я.
От, хай буде.
Ще, ще, ще. Дай я хочу.
А цей плуг, це ви повністю ваша конструкція, чи ви десь щось у когось бачили і все собрали в один, так сказати, да? Самий лучший варіант, щоб получився.
Да.
Да, як ви казали, работає на повен рот. Все. Це я папі покажу.
Да, работает отлично. Особенно.
87 сантиметров захват, да?
Да. Мотор Т-25.
А на Т-40 можна ще один добавити.
На Т-40, да.
І буде більше, ніж МТЗ брати.
Да. Ну це на глибину десь примерно там до 20-25.
А вот это, чтоб расход уменьшать и лучше резать. Да.